Привіт, друзі! Ви любите цибулю? Я теж. Цибуля – це незмінний інгредієнт для багатьох страв, а також корисна рослина для здоров'я. Але як виростити велику цибулю, яка не буде хворіти і давати гарний врожай? В цьому відео я поділюся з вами десятьма секретами, які допоможуть вам досягти цієї мети. Секрет номер один. Підготуйте ґрунт для цибулі. Цибуля любить родючий і рихлий ґрунт, який добре пропускає воду і повітря. Якщо ґрунт глинистий, внесіть у нього торф або пісок і добре перемішайте із землею на грядці. Також з осені посипте землю доломітовим борошном, якщо вона занадто кисла. Секрет номер два. Обробіть сіянку цибулі в марганцівці, опустіть на десять-двадцять хвилин сіянку цибулі в марганцівку безпосередньо перед посадкою. Це запобігатиме розвитку інфекційних захворювань.